Швидке 35, вода на 30. Ну і тепле повітря, воно видно.
За попереднім записом тричі на тиждень 1,5 години на одне прання. Так, перший час працюватиме громадська пральня у Хмельницькому. Її вдалося облаштувати в одному з приміщень міської лазні №1.
Вона буде безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб. Зараз нас міжнародна організація з міграції передала нам 3 пральних та 3 сушильних машини. Ремонт зроблений на 8 пральних та на 8 сушильних машин. Тобто ми зараз будемо дивитися попит.
Скористатися послугами пральні зможуть і інші громадяни, але за окрему плату. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки спільному проекту міської влади та міжнародної організації з міграції.
Фактично фінансування здійснюється за рахунок Міжнародної організації з міграції ООН. На це було витрачено саме коштів донорських. Фактично місто не витрачало для організації пральні своїх коштів. 150 тисяч гривень виділено на облаштування саме ремонту і облаштування самого приміщення, і 150 тисяч гривень виділено на безпосередньо пральні машинки і сушильні машинки. Місто, в свою чергу, бере на себе обов'язок за кошти міського бюджету безпосередньо здійснювати прання, тобто компенсовувати комунальному підприємству витрати на прання одягу для внутрішньо переміщених осіб.
Як запевняють самі представники організації, цей проект лише перший крок у співпраці з громадою.
В Хмельницькому це перший досвід. Це перший досвід, це стартова потужність. Будемо з приймаючою організацією виявляти потреби. Та думаю, що на цьому не зупинимось.
До слова, користуючись послугами пральні, внутрішньо переміщені особи та учасники війни зможуть також безкоштовно відвідати і громадську лазню.